Добре, не буде ідеального вступу, бо я переписала його 30 разів і мені все одно не подобається. Я Фаті, вітаю вас на своєму каналі. Я намагалася зняти це відео дуже давно і ще довше продумала його та всі інші, котрі будуть далі. Для них в мене все готово, крім мене. Кожного разу мене зупиняє одне і те ж саме, і це самокритика. Я зрозуміла, що я боюся не камери, а я боюся себе. Я боюся, що я буду виглядати недостатньо класно. Мій сценарій буде недостатньо професійно написан. Якість відео вийде так собі, де і взагалі результат буде дуже-дуже посередній. Я боялася, що це не буде нікому цікаво і що, можливо, навіть я відчую, що я від цього процесу не кайфую. Боялася, що мені це нічого не дасть, і що найстрашніше, я боялася себе зненавидити після того, як перегляну фінальну версію. Дуже довгий час я була впевнена у тому, що єдина причина, чому я собі не дозволяю робити те, чого я хочу, тому що це не мої бажання, я просто себе ще не знайшла. Бо я була впевнена, що коли я себе знайду, мені все буде даватися, більш легко, бо це ж буде органічно. Я себе шукала довго, мабуть, останні років 10. Я шукала себе у професіях, у цінностях, я шукала себе в очікуваннях різних людей, взагалі у світі. Я задавалася купою різних запитань, ким я повинна бути, хто мені взагалі може дати відповіді, котрі я не знаходжу, яка моя роль у суспільстві, яку версію мене очікує світ, яка моя головна задача знаходження тут. І де я себе загубила, якщо я була ще зовсім-зовсім юна. І чим більше я задавалася усіма цими запитаннями, чим більше я ходила з відповідями, котрі я знаходила всередині себе, тим частіше спливало ще одне додаткове запитання: а кого я взагалі шукаю? А чому я впевнена, що якась ідеальна версія мене, вона вже існує і мені просто треба її знайти? Я ж її не губила, її не могли загубити мої батьки. Чому? Звідки в мене взагалі така думка, що себе треба знайти? Відповідь на це запитання для мене була дуже простим, тверезим. Фатім, ідеальної версії тебе ніколи не було. Звісно, є якісь хаки, котрі можуть допомогти себе збудувати, там, згадати, що тобі подобалось у дитинстві і так далі, і так далі. Але основна думка про те, що себе треба збудувати. Не можна себе знайти, бо це для мене Перекладання відповідальності, що щось вже заложено, якийсь сценарій вже є, мені просто у цьому світовому різноманітті треба його знайти. Але для мене відповідь у іншому, і тут я буду себе будувати. Так, круто, якщо б я це зрозуміла там у свої 14-15, але it is what it is. Це цікаво, коли я створювала цей канал, я була впевнена, що він буде виключно про мене. Мій point of view взагалі на все, що я думаю, що мені подобається, що мені не подобається, що я у житті пройшла і так далі. Така більш психотерапевтична історія, але для свого, не знаю, усвідомлення та задоволення, щось таке. Але тільки зараз я розумію, що цей канал буде більше про світ моїми очима. Мені хочеться досліджувати якісь соціальні явища, котрі зараз є, як взагалі соціум впливає на нас, як ми впливаємо на нього, чому світ побудований саме так, як ми зараз живемо. Взагалі, які механізми змушують нас так жити. Мені хочеться пізнавати світ, бо мені здається, саме так я й зможу зрозуміти, з чого саме я хочу збудувати ту класну, сильнющу і сміливу Фатіму, котру я описала вам хвилини тому. І щоб ви розуміли, звідки я дивлюся на цей світ. Мене звуть Фатіма, я етнічна азербайджанка. Я провела своє дитинство у Донецькій області, у такому малюсінькому містечку Ясинувата. Потім у 14-му я переїхала до Харкова, у 22-му також по причині війни переїхала вже за кордон. Я спробувала пожити в різних країнах. І наразі я, до речі, проживаю у Берліні. До речі, напишіть в коментарях, якщо цікаво буде дізнатися щось про Берлін, чи може записати вам вложик, бо мені він спочатку неймовірно не сподобався, але зараз я починаю влавлювати якийсь вайбік. В мене нема стабільної роботи, і взагалі чогось стабільного у моєму житті було дуже мало. Я 4 роки на антидепресантах, і ще бувають дні, тижні, коли я не хочу вставати з кроваті і взагалі щось робити, бо я просто не обираю жити цей день, буває всяке. І я завжди хотіла знімати YouTube. Я вже починала 2 роки тому, але тоді перемогла якраз самокритика, тому я все це забросила, просто не могла дивитися на цей жахливий результат. Жахливий, звісно, він відносно, тому що це просто для моїх очей. Зараз я хочу зробити все, щоб в неї не вийшло перемогти. Я планую випускати відео кожен тиждень, тому буду рада підписки на цей канал. Мені було неймовірно складно записати це відео. <laughs> Я думаю, що ви побачили це. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Вона може бути у вигляді лайку, коментаря та підписки на канал.
Ой, мені трохи навіть полегчало після того, як я вже все фінально записала. Сподіваюся, це трохи зблизило нас з вами, тому що дійсно тема дуже непроста і в мене велетенський критик, з котрим я наразі працюю. В мене 100% є вже результати, як мінімум те, що я записала це відео, але шлях він ще дуже довгий, дуже великий, і я дуже, я дуже рада, що я вже просто на ньому. Тому дуже дякую, до зустрічі з вами на наступному відосі.